Перша пісня про жіночий оргазм на сцені Євробачення двадцять двадцять п'ять. У-у-у. Уф, як все відверто. Подивіться, як вона дивиться на цей мікрофон. Вона ж його просто готова пожерти. Це не той погляд, яким зваблюють. О! Ось вона осідлала.
Ой, я тут слабка жертва, будь ласка, вполюй мене.
Як казала Фінка, набуваймося, але там було про інше набування. І вона цією стойкою просто там вижимає. О, вау! Вона осідлала інструмент.
Цей.
О! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Тут гібіскуса замало.
Хух.
Цей випуск спеціально записую до Дня усіх закоханих і, мабуть, до Дня жінок авансом, адже вітаю усю мою велику жіночу аудиторію, яка складає все-таки більшість на цьому каналі, і дарую вам невеличку квіточку по старинці. А ось що потрібно подарувати до Дня усіх закоханих вашим жінкам, хлопці, після цієї пісні стане більш очевидно, ніж вам могло б здатися. Якщо ви ще не бачили мій огляд на Мальту, де пісня так і називалася «Служи моїй розкішниці», то можете спершу піти подивитися те відео, адже в цьому відео буде продовження. Продовження, як жіноча сексуальність може втілитися в сценічному та пісенному образі на сцені без сексуальної об'єктивації. І, здається, Еріці Вітман із Фінляндії це може вдатися цьогоріч. Пісня називається «Ich Komme», я приходжу, чи то пак я кінчаю. Зараз будемо розбиратися, друзі. Відведіть, будь ласка, дітей від екранів, тому що, скоріш за все, як би я не вуалював, нам з Анфісою сьогодні не вдасться залишитися в межах пристойності. Тому запрошую вас на формат, який я планував взагалі-то почати після Євробачення – пізнавальна розпуста разом з CoggiCon та Анфісою.
Ой, я сподіваюсь,
Мама не бачить цей випуск. Але з іншої сторони, хто сказав, що на сцені Євробачення не можна співати про звичайне жіноче щастя, про звичайну жіночу сексуальність? Невже лише чоловіки мають право трясти своєю матнею, перепрошую, та закликати усіх жінок обслужувати їхні сексуальні потреби? Давайте подивимося на жіночу версію цієї самої теми. Вау, як епічно! У-у-у! Уф, як все відверто. Я не знаю, наскільки це еротично, тому що поняття еротики в плані сексуалізованого сприйняття там об'єктів довкола себе – це дуже вузьке розуміння еросу. В кожного індивідуальне. Але, зауважте, в темному просторі з'являється просто як богиня любові Еріка.
І це перша така підказочка. Бог любові Ерос зазвичай у нас був однією з таких найперших міфологічних сил богів, які з'являються із хаосу і разом із землею Геєю розпочинають життя на землі. В цьому розумінні будь-який акт творіння, відтворення життя чи створення будь-чого є еротичним. Але потім настала римська епоха, і попередня культура дещо спростилась, спримітивізувалась і уточнилася. Оскільки римляни були войовничими, то з'являється інша версія, що Ерос народжений від Афродити, і взагалі-то потім ще з'являється ще пізніше Купідон, який вже має стрілу. І поняття Еросу буде пов'язано вже із коханням, плотським коханням, зокрема хтивістю, хіттю, а також війною. Тобто буде ось ця така агресія плюс любов. Про неї значно пізніше, але глибше буде писати дід Фройд. І ось саме він буде виводити дві таких початкових базових сили, драйвери. Один із них – це Танатос, тобто руйнівна сила смерті й тяжіння до руйнування в людській істоті і в людській психіці. А з іншої сторони Ерос. Це не про еротику і не про лібідо, не плутайте, будь ласка, тому що лібідо – це дійсно сексуальна енергія. А ось ерос – це життєздатна і створювальна, відтворююча енергія довкола вас. От все, що ви робите, навіть я, який записую це відео зараз, це творчий мій акт, а отже акт еротичний в цьому плані. Тобто я конвертую свою психічну енергію у якісь продукти культури чи там життя, і тому прокреація, власне, секс як сексуальний акт, це лише один такий мізерний вимір того, що є еротикою, еротичним чи тим, що м, прийнято називати еросом. Але нас цікавить не це. Я можу вам показати, як змінювалося поетапно, звісно, розуміння ероса. Але тут зауважте перше. Зазвичай джерелом еросу і потенційної енергії творити був чоловік. Безсмертний бог Ерос, чи син Афродити Ерос, чи, власне, Купідон далі. Вони усі були чоловіками. Молодими, старшими, без різниці, але це була чоловіча сила. А жінка мала бути реципієнтом, бачите, пасивним об'єктом, який мав пробудити цей ерос в чоловікові. Бачите, кожного разу, коли в вікторіанську епоху чергова там принцеса не могла зачати дитину, ну чи в них там, в принципі, не було шлюбної ночі, то це вона була винувата в тому, що вона не могла спокусити чоловіка, якби пробудити в ньому це хіть і бажання зайнятися коханням із нею, а не він, який, бачите, просто був, м'яко кажучи, сексуально недорозвиненим і непрокачаним, і взагалі не знав, як то воно все відбувається. Були такі випадки в історії. І тому ось цей акт консумації королівських шлюбів, де потрібно було продемонструвати, що у вас там відбувся, власне, статевий акт і шанс отримати наступника престолу все-таки є, він в багатьох культурах був просто таки обов'язковим. Звідти й народжується ось ця ідея жінки як сексуального активного об'єкта, який має тригернути чоловіка, заохотити його. Проте справа змінюється уже з сімдесятих років, сексуальна революція змінює правила гри, Але не змінює одного нюансу. Жінки і далі, святкуючи свою сексуальність, продовжують неначе відігравати себе як об'єкта для когось. Ця гра і відігравання сексуальності зорієнтована на адресата. Цей адресат завжди має десь бути. Його потрібно постійно тригерити своїми рухами, поглядами, одягом і так далі. Цей одяг неначе жінка сама хоче одягати, але завжди at the back of the mind, десь там на підкірці, носить інформацію, що він має розрахований бути на приваблення сексуального партнера. Вона не може просто сама для себе це зробити. Більше того, так і чоловіки, в принципі, це інтерпретують. І, можливо, жінка і не мала такого на меті. Це зараз не виправдання сексуального насильства ні в якому разі, тому е, сексуальному насильству в обох випадках, і щодо жінок, і щодо чоловіків, немає ніякого виправдання. Крапка. Але це про те, що у нас є уже сформований тисячоліттями е, паттерн поведінки жінок і єдиного способу, в який жіноча еротична енергія, творча енергія і їхній, от їхня сексуальність, власне, їхнє лібідо, це дещо вужче від ероса, виражає. Так от, у цій пісні Еріка робить дещо інакше. Вона, зауважте, спеціально відмовляється від балету. Текст пісні у неї зовсім не про загравання із якимось потенційним сексуальним партнером. Музика у нас така, типу, стереотипно маскулінна, агресивна, наступаюча, вона тут домінантна. Ой, цей ліфон просто металевий, з цими бряшками. Тобто жінка прийшла за своїм. Вона прийшла. І англійською мовою, як багатьма європейськими мовами, цей процес завершення, кульмінації називається доходженням до певної стани. Довів він її чи не довів, чи вона сама дійшла, чи не дійшла. І тут, власне, буде піднята тема оргазму жіночого, того самого міфологічного, майже, <laughs> але не з міфів грецьких, а з повсякденного життя і повсякденної сексуальної практики. Вау! Вау! Зауважте, вона навіть не намагається нас звабити, вона просто бере цей мікрофон в свої руки відразу і... М-м, Подивіться, як вона дивиться на цей мікрофон. Вона ж його просто готова пожерти. І це не той погляд, яким зваблюють просто там, типу, ой, я тут слабка жертва, будь ласка, вполюй мене. Ні. Вау, а ці рухи, ця хореографія, ця тарілка в темному просторі, лише вона. Я думаю, що приблизно такий самий темний простір, якщо ви закриєте очі, у багатьох жінок, які живуть в шлюбі і невдоволені сексуально, просто занурюються в темний простір, закриваючи очі, чекаючи, коли це все нарешті закінчиться.
Для того, щоб отримати якісний оргазм, тут, як буде зрозуміло далі із пісні, потрібно відпустити себе, потрібно дозволити собі пережити це прекрасне відчуття. Подивіться, як вона показує залу, як вона кайфує від процесу, а не заохочує зал, типу, прийти і взяти її силою. Тут страшно її взяти силою. Вона готова взяти кого завгодно. Подив... О, <laughs> це цікаво. Це цікаво, адже вона, по суті, прийшла взяти своє і кхм, просто таки взяла силою цей мікрофон. Відчуваєте, який мажорний такий висхідний лад? Ми просто несемося, несемося на ракеті, тільки не як лайка совєтська. <laughs> Подивіться моє відео про Ірландію, так крінжанете непогано. Ми несемося тут просто таки до задоволення, до вершини задоволення. Зачекайте. І ось вона на цій пульсуючій світловій точці серед темного-темного залу, який раптом починає підмигувати вогниками, точнісінько так само, як і мозок людини під час переживання оргазму підмигує усіма можливими нейронними активаціями. Все, вона осідлала себе і своє почуття. Але про що вона там взагалі співає? Адже все відбувається фінською мовою і лише одна німецька фраза, яку я поки що розумію, Ich komme. Зачекайте, ми доберемося туди. Вау! А яке кадрування! Йой, вона ж тут просто сідлає як богиня. І це не просто так. Вона реально відіграє богиню Ерос. Це нечувано, це немислимо. Вона зробила революцію зараз, другу сексуальну революцію, поставши як жінка, але не як жінка-спокусниця, жінка... мавка, жінка-сирена, так, вона типу небезпечна, але їй все одно спершу треба заманити когось в свої тенета. Тут вона самодостатня жінка, Ерос, жінка, яка творить, жінка, яка сама з себе народжує оргазм. Я не знаю, можливо, в неї косяться очі, але з неї такий погляд, неначе <laughs> вона, типу, а, дуже заведена жінка, причому вона чітко бачить, куди вона йде. І це точно не її сексуальний партнер. Це те відчуття, яке вона отримує всередині себе. Е, е, я не знаю, коментувати її зовнішність у мене немає ніякого бажання, це на любителя. Але тут це не має ніякого значення. Тон-то-то-то-тон-тон-то-то. Ця пісня не про зваблення аж ніяк. Послухайте музичний ряд.
Вау, вона ж домінує сцену, вона собою заповнила одна, без жодного учасника балету, без жодних хлопчиків в трусиках і так далі. Всю сцену, усе палає і все прикуто до неї. До речі, вона співала з позаторічним фінським співаком Карією в дуеті, і там також такий був дещо БДСМний номер, де вона його просто карала. Здається, в Еріки цілком очевидні <laughs> сексуальні вподобання. Раптом сцена оживає, і усе заливається просто червоним полум'ям, червоним світлом. Та, це клич переможниці, вона на вершині своєї кульмінації кличе на весь зал. І пульсуючий зал на фоні тан-тан-тан, Ich komme. Вона, по суті, співає «Я, я кінчаю». Ну, це також така штука, гра слів, типу, ну, вона ж говорить, я приходжу, я прибуваю, я приїжджаю. Що ще може komme означати? Ну, е, ich come, е, просто там буковка інша, але звучить все одна, однаково. Це я, I'm coming, я прибуваю. Як казала Фінка, набуваймося, але там було про інше набування. І вона цією стойкою просто там вижимає. <laughs> Трясця його матері. Уф, та, ну ось така вона сексуальність. А що, ви не бачили чоловіків, які ото себе обмазують там якимось олією і ото влаштовують на сцені? Тут ось жінка влаштувала свято собі. I can buy myself flowers, той самий вайб Майлі Сайрус. Я собі влаштую оргазм. Тільки мені здається, замість цієї стойки мав бути якийсь вібратор реально. Але зачекайте. Вібратор буде, але буде пізніше. Подивіться, що вона робить з цією своєю попою. А, я перепрошую, ви забрали дітей від екранів, точно? Я сподіваюся. А, вона, по суті, демонструє, як їй добре. Знову ж, тут немає такого, типу, прийди і відшльопай мене, а я тут буду вдавати, що я, типу, о, безневинна жертва. М-м-м-м, це не та історія. О! Ось вона осідлала. Вона осідлала цю хвилю, друзі. Розширення відбулося. Вау! Оця пластика. А тепер подивіться, вау, це ж світлова метафора. Подивіться, трясся, усе палає в вогні довкола. Просто уже не мигають ці вогники, вони вже горять, горять усюди. І вона йде просто по взлітній полосі, яка світиться просто таки усіма, усіма кольорами райдуги.
Народ, фіни, боже, всі щасливі. Я б ніколи не зміг собі уявити, а я бував у Фінляндії, що в цьому тихенькому болотці, перепрошую, фіни, за таку аналогію, але в цьому такому скромному, тихенькому, абсолютно беземоційному на їхніх обличчях а, стані може вирувати такий вир пристрастей, а, який, ну, ви уявляєте, співати пісню про оргазм, і весь зал пульсує і підспівує. Ви уявляєте, на українському національному відборі співачка, яка виходить, підриває весь зал, ось так, і співає «Я кінчаю», і весь такий аудиторія тан, та, і ми також. О, вау, подивіться на це. Вау, ну я не знаю, це метафора просто. Вона осідлала цей інструмент. Причому сама взяла, сама його принесла на сцену, сама осідлала. Не потрібно ніякого її жеребчика для цього. Вона його сама собі влаштує. <laughs> І на сцені величезними літерами «Ich komme». Я, по суті, з однієї сторони, ну, здавалося, всі б сказали, ну, просто розпуста, да? Максимально відверта розпуста. А з іншої сторони, пам'ятаєте, група Тату така була від Росії? Так от, їхній пришиблений абсолютно продюсер примусив в якомусь одному з кліпі одну із дівчаток, які вдавали себе лесбійок, а лесбійками ніколи не були, ну, тому що російська аудиторія лошаста абсолютно, проковтне будь-яку брехню і будь-яку маніпуляцію. Але дивно не це. Він примусив їх, одну із них в туалеті сидіти реально мастурбувати і записував на відео її обличчя, тому що йому в цьому здавалася геніальна просто задумка режисерська. Ну, багато хто взявся б за голову, і я не знаю, там була вона згодна тоді, як неповнолітня дівчинка до такого чи ні. Це, м'яко кажучи, неадекватно. Але тут, виявляється, не потрібно цього робити просто на сцені. Це можна просто піснею, музикою і своєю пластикою та номером відіграти, і скажіть, що ви не відчули, що вона зараз кінчила. О! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Фух. Не знаю, друзі. Тут гібіскуса замало. Я відчуваю, що тут в пісні було все. Мікрофон просто фонтанував, фонтан влаштували. Мені цікаво, що із цього будуть робити західні коментатори. Ну там, е, women empowerment, там, е, сила жінки, па-па-па. Насправді тут немає ніяких там глибочезних типу підтекстів. Весь підтекст зараз буде в тексті. І давайте ми подивимося просто таки в текст.
Еріка, Еріка, це було. Еріка довела себе до оргазму. Ну і, вочевидь, всю аудиторію, судячи з глядацького голосування. Я так думаю, що фіни вирішили піти шляхом такого епатажу, причому витягти усі навіть уже затаскані теми, аби довести аудиторію просто таки до, з однієї сторони, трішки такого крінжового, а з іншого видовищного, а місцями навіть creepy пісенного подання, від якого очі точно не відірвеш, хочеться дивитися до кінця. Але сказати, що ця тема прямо нова, давайте подивимося в текст. Що там в тексті такого унікального, що мене там примусило просто зупинитися на цій пісні? I'm coming, night falls, heart beats, you fall into me, moon rises, earth arches, my gates open, hey. Я приходжу, ніч насувається, серце прискорено б'ється, і ти впадаєш у мене, а місяць здіймається і дибиться верхом земля, мої ворота відчинені. I'm Erika, welcome, you are like a lovely trance god. Я Еріка, ласкаво прошу. Ти неначе дуже милий бог трансу, бог невизначеної статі. Не знаю, make yourself at home, влаштовуйся позручніше, do what you want, роби все, що хочеш, and when you come, I'm coming with you. Вона запрошує тут не просто чоловіка, вона запрошує тут в гості, по суті, Ероса. Вона запрошує в гості свій власний оргазм. Це глибоко інтуїтивна така внутрішня історія. І ось чому я так думаю. I'm coming, I'm coming, and before you come, you scream. Я приходжу, приходжу в цей стан, і перед тим, як ти прийдеш, ти кричиш. Тобто там вона запрошує ось цю сексуальну енергію Ерос до себе і говорить, що перед тим, як вона приходить, ця енергія до неї, то вона кричить на порозі буквально. І я відгукуюся ехом гучно, тому що і я приходжу в цей стан. And I echo loudly, I'm coming. And we come together. І тоді ми кінчаємо цей епічний дует разом. Ми кінчаємо, кінчаємо разом. This is what it's like to fall into an otherworldly trance. Ось яке воно відчуття занурення в неземний транс. Просто дивовижне. Wonderful, wunderbar. І відчуваєте, що в цій текстовій сцені немає просто якогось сексуального партнера і юзання одне одного для задоволення одне одного. І йдеться про знайомство із власною сексуальністю, яка в образі цього трансбога Ероса приходить до неї в гості. I'm Erica, nice to meet you. Дівчата, привітайтеся із своїм оргазмом. And I'd even dance the wedding dance with you. І я б навіть танцювала весільний танок з тобою, but naked, але оголена. Але це про весільний танок не із партнером, реальним фізичним, а із ось цим відчуттям своєї сексуальності. До речі, саме ім'я Еріка так і напрошується на асоціацію із Еросом. Вона неначе жіноча версія Еросу. I'm Erica, I've got stamina. Я Еріка, і у мене достатньо сили витривалості. Hit on me. Під, підійди до мене, підкати до мене, пофліртуй зі мною, іншими словами. Hit on somebody означає це. Grab my ass, візьми мене за бедра. And when you want some love again, і коли тобі захочеться знову любові, shout anchor, кричи на біс, я прийду, крихітко. Вау, друзі. Далі йде бридж, і Еріка наша співає Let go and let it happen. Давайте відпустимо себе, і най це трапиться. Це що це? Ну, оце саме відчуття, яке трапиться в фіналі. Baby, give yourself and come with me. Крихітко, відпусти себе або віддай себе цьому процесу і приходь до цієї кульмінації зі мною. Stars in your eyes and me on the top of you. Я бачу зорі в твоїх очах, сидячи верхи на тобі. Baby, you deserve everything good here. Отож, крихітко, ти заслуговуєш на саме найліпше тут. Вона його не юзає при цьому. Вона говорить, ти заслуговуєш на саме найліпше. Вони обоє в цьому процесі. Все чудово, ніхто нікого не використовує як об'єкт. Let go and let it happen. Відпусти, і най це трапиться. Uh, baby, you deserve everything good here. I'm coming, I'm coming, falling in love. І ось вона кричить уже в кульмінації, що закохується в нього, впадає буквально в річку любові. Ну і по тексту далі вона говорить: я кінчаю, кінчаю, і ось те саме відчуття, коли входиш в неземний, просто міжгалактичний транс. Вау, друзі. Це, здається, перша пісня на моїй пам'яті на конкурсі Євробачення про жіночу сексуальність і жіночий оргазм без об'єктивації. Просто жінка сама від себе на сцені вирішила довести себе і усіх до кульмінації, нікого при цьому не перетворюючи на об'єкт. Я не побачив особисто в цьому, ну, в її образі, як вона поводила себе на сцені, якогось загравання, типу там, хм, я хочу вам сподобатися. Та ні, така дуже впевнена, можливо, там і неконвенційної краси, бодіпозитивна панянка, яка влаштувала на сцені рейв. І судячи із її творчості, це її таке постійне амплуа. Можете подивитися, там вона із попереднім позаминулорічним учасником Карією виступала і просто там його карала в Б Д С М, якісь також такі напівгумористичні історії. Тому, друзі, сексуальність буває різною. І виявляється, Еріка в цьому році претендує на одну з найбільших музичних перемог в Європі, використовуючи Ммм, пахне. Використовуючи, ну, таки, здавалося б, дуже затерту тему, правда? Вже хто тільки не співав про цю сильну жінку. Але тут немає протесту, тут усе гармонійно зійшлося в одній кульмінації. Пишіть, друзі, як вам ця пісня, чи розкрили тему жіночої сексуальності і оргазму, чи, можливо, для вас це навпаки надто розпустно і, і просто все Євробачення котиться під три чорти і все йде. Я просто не люблю панікувати і влаштовувати моральну паніку, і моя стратегія знайти у текстові щось корисне, глибинне і психологічне, подивитися, чому люди співають те, що співають. Можливо, це через сексуальну невдоволеність, а можливо, це навпаки через проговорювання такої важливої, нерозкритої досі теми. Розширюється наша Еріка просто на сцені. Е, тому нам з Анфісою було цікаво аналізувати. Це був анонс нашого нового формату. Він буде дещо пов'язаний з музикою, але не тільки. Пізнавальної розпусти з Анфісою. Тому, друзі, рекламую свою Анфісу, підписуйтесь на канал, і тут буде чимало цікавого, пікантного, але обов'язково пізнавального і того, що прокачує ваше критичне мислення та ментальне здоров'я. Набуваємося. Най з вами буде здорова сексуальність. Все, друзі, гібіскус закінчився, я закінчив.